Всім привіт! Нещодавно у нашій грі розпочалася подія «Поклик Марса». І як завжди, розробники вирішили додати до преміум-магазину контейнери, які можна придбати та, якщо вам пощастить, отримати з них цінні предмети. А саме дні танкового преміум аккаунту, особисті резерви, срібло, навчальні посібники, завдання на ікс п'ять досвіду, стилі, образи членів екіпажу і, звісно, найголовніше – це преміумні танки восьмого рівня, які ви зараз бачите на екрані. За це відео ми повинні подякувати глядачу каналу Дмитру. Саме він купив у подарунок мені ці коробки, і за це йому велика подяка. Давайте розпочинати, побачимо, що ж там нам випаде сьогодні. Так, ну і перша коробка, відкриваємо. Так, довідник ікс п'ять та рідкісний образ члену екіпажу Томас Фармер. Ну, непогано для першої коробки, в принципі. Йдемо далі. Знову посібник та ікс п'ять досвіду. Посібник. Точніше, навчальна брошура, я неправильно називаю. Резервики. Знову резервики. Ну, ладно. Брошура. Йдемо далі. Так, день танкового преміум аккаунту і дев'ять деколій. тридцять одна секунда до Марса. Ну, я не користуюся ними, але ладно, хай буде. ікс п'ять досвіду і брошура. Так, деколі і ікс п'ять досвіду. Резервики. Дні танкового преміум аккаунту і знову деколі. Ну, ладно, нехай буде. Можливо, їх можна продавати. День танкового преміуму. Знову брошура. вісім контейнерів залишилося. Так. Опа! Що ми тут бачимо? сорок чотири сто. Радянський ес те восьмого рівня. Ну, непогана СТшка. Голдозалежна, звісно, але в цілому непогана. Не можу сказати, що вона імба, але... Ну, нічого така. Так, стиль. двісті п'ятдесят тисяч кредитів і стиль. Ну, в мене так і є. Оце не новий стиль. Ладно, нехай буде. Тут взагалі тільки ікс п'ять. Стиль. І знову такий самий.
Знову ікс п'ять. Стиль. О, ну тут же перший політ, такого у мене немає. Це новий, непогано. Дві коробки залишилося. Резерви. Будемо фармити вільний досвід. І остання коробка. Деколі і ікс п'ять. Ну що ж, в цілому непогано. Відкрили ми двадцять одну коробку. Ну, нападало нам там резервів, посібників, брошур. Але, звісно, найголовніше це оця от СТшка Т сорок чотири сто. Так, голдозалежна, сто дев'яносто бронепробиття базовим снарядом, двісті п'ятдесят у нас тут альфа. Ну, непогано, непогано. Я думаю, що за двадцять одну коробку це більш ніж гідно так випало. Ну що ж, на цьому все. Ще раз велика подяка Дмитру. Не забудьте написати в коментарях, чи відкривали ви ці контейнери, і якщо так, то що вам там випало, мені дуже цікаво дізнатися. І звісно, не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео та прямі трансляції. Дякую всім за увагу, бережіть себе та своїх рідних, мирного неба і всім до побачення.